Доброго дня! Продовжимо розмову про трипільські протоміста. Другим за розмірами протомістом є Небелівка. Це поселення між селами Небелівка та Оксанине Новоархангельського району Кіровоградської області. Його площа складає близько 300 гектарів. На плані поселення помітні дві овальні структури, а з північного боку до 7 ліній жител. У 2012 році спільно з британською експедицією було виявлено та досліджено найбільшу з розкопаних споруд трипільської культури – Небелівський храм. Про це мова у нас була окремо. В селі Доброводи Уманського району на Черкащині розташоване поселення Доброводи з площею близько 250 гектарів. В 60-ті роки Шишкіним зроблено дешифровку аерофотознімка, а 1973 року складено план цього поселення. З нього видно, що житла розташовані кількома кільцями. В північній частині відмічена квартальна забудова. Розкопані житла мали стандартний розмір 12 на 5 метрів з типовим для цієї місцевості інтер'єром. Піч, довга лава подіум під стіною, круглий жертовник, піфоси. Серед фрагментів посуду знайдено також фрагмент моделі житла з піччю. Наступне поселення – Чечеркозівка, розташоване на полях між селами Чечеркозівка та Юрківка Звенигородського району на Черкащині. Відкрите Долинським під час розкопок курганів ще 1904 року. Загальна площа близько 200 гектарів. Це стало відомо після дешифрування аерофотознімку Шишкіним. На плані з північного боку помітно два ряди забудови, простір між якими вільний від будинків. Із західного боку знаходився в'їзд на поселення. Усередині помітно інші овальні, а також вуличні структури. Декілька кварталів виділено у південно-західній частині. На кухонному та столовому посуді є зображення рослин і тварин, а у колекції антропоморфної пластики є реалістичні зображення. Серед зооморфної пластики є статуетки бичків з мальованими зображеннями деталей упряжі. Веселий Кут. Поселення площею 150 гектарів існувало в 4200-4100 роках до нашої ери. Розташоване біля села Веселий Кут Тальнівського району на Черкащині. Знаходиться на мису першої надзаплавної тераси, яке переходить в плато. Відкрите 1970 року вчителькою історії села Попужинці. Належить до найбільш ранніх поселень гігантів. Система планування по колу із щільною концентрацією споруд. Всього виявлено 60 будівель. 22 з них розкопано. 15 одноповерхові, переважно двокамерні, а 7 господарсько-виробничого призначення. Це чимбарні, каменерізні, косторізні майстерні та амбарні будівлі.
Виділяється унікальний гончарний центр із двох майстерень. До їх складу входять сушильна камера, двоярусні горни, культовий центр та робоче місце майстра. Глибочок розташовано біля села Глибочок Тальнівського району Черкаської області. Відкрите 1960 року. Має площу 132 гектари. У 1994-95 роках археолого-магнітометричними дослідженнями було підтверджено матеріали аерофотозйомки, а саме існування двох еліпсів забудови, між якими близько 100 метрів. В центральній частині виділяються квартальні структури. Окремі будівлі мають значні розміри – 10-15 метрів у ширину і до 30-40 метрів у довжину. Магнітною зйомкою зафіксовано два укріплених в'їзди на поселення. Добре видно в'їзд, утворений паралельними рядами будівель, які починаються за 100 метрів від зовнішнього еліпса, перетинають обидва еліпси забудови і у вигляді вулиці шириною 30-40 метрів заходять у центральну частину поселення. Будівлі – це двоповерхові споруди з першим господарським поверхом і другим – житловим.